доброго ранку. Цікаво, але люди похилого віку починають більше цікавитися минулим. Хочуть знати, звідки походить їх сім'я та якими були родинні зв'язки. Нещодавно у нас була сімейна зустріч з двоюрідними братами і сестрами мого чоловіка, з якими ми рідко зустрічаємося. Обмінявшись спогадами, вони домовились спробувати зустрічатися частіше. Оскільки батьків, яких раніше можна було запитати, вже не було в живих, залишалося покладатися на спогади та інформацію інших родичів. Крім того, у мене є документи і фотографії, які мені передали батьки, які досліджували нашу геніалогію. Я також цікавлюся історією моєї родини. Хто вони були? Звідки я родом? Через моє дуже насичене переїздами життя я втратила прямий зв'язок з батьківщиною. Я маю зв'язок лише з тими людьми, від яких я походжу. хто були ці сім'ї Розенгрен, Роуе та Коко. Ріхард Розенгрен, це батько мого батька, походить з міста Порі на західному узбережжі Фінляндії. Ми знаємо про нього тільки те, що він був поліцейським та помер, коли Ріхарду було всього вісім років. Мати була віруючою і часто брала сина на зібрання методистської церкви. Увечері вона опускалася на коліна поруч з ліжком і молилася за своїх дітей. з дитинства Ріхард намагався працювати і заробляти гроші, які віддавав своїй матері. Він майстрував санчата та лижі, які продавав хлопцям у школі. Після закінчення школи він пішов в учні до дядька, що був пічником. З цим вмінням сім'я вдови отримала значну підтримку. І пізніше він з відзнакою закінчив промислове училище міста Порі Еві Олександра Лаксонен була донькою рибалки та майстрині із селища Лувія. Ріхард також приїхав у Лувію, щоб відкрити лісопилку. Там вони познайомилися і одружилися в 1904 році. Я часто звертала увагу на їх весільні фотографії, що висіли на стіні у вітальні їх будинку. в них народилося троє синів. Ауліс, Олаві, Олі і Унто. Наймолодший син став моїм батьком. Сім'я жодного разу не залишалася жити надовго на одному місці. Вони постійно переїздили з місця на місце, то засновуючи цегельний завод, то лісопилку, то займаючись будівництвом та продажем котеджів. Коли старші сини досягли віку, щоб піти до середньої школи, сім'я переїхала в чудове місто Савонлінна у східній Фінляндії. Ріхард сподівався, що як і раніше він матиме найкращі пропозиції щодо його будівельної спеціальності. Так вони прибули до Савонлінни, де вони нарешті оселилися на тривалий час. На сході Фінляндії, в самому серці Карелії, знаходиться місто Виборг з його веселими та життєрадісними мешканцями. Там, у багатодітній родині комірника, підростала моя мати Хілька. Її батько матці коко співав у чоловічому хорі. Він був тенором. Її мати Софія була доброю жінкою, і відмінною господинею. Кілька була майже наймолодшою з сімох дітей після другої світової війни, коли Фінляндії довелося відмовитися від більшої частини Карелії на користь радянського союзу. Моя мама, як і більшість жителів Карелії, залишили свої помешкання та переїхали в якості біженців на фінську територію. Де мали заново влаштовувати своє життя всі ці подробиці щодо моїх пращурів можуть здатися вам доволі нудними, та я можу вас зрозуміти. В біблії є ще книга, на якій часто зупиняються, коли хочуть перечитати Біблію четверта книга Мойсея перечитувати безліч імен та їх походження доволі виснажливо, тому інколи пропонується їх пропустити. На противагу цьому родовід Ісуса в Євангелії від Матвія є цікавішим. Може бути, це тому, що в ньому згадуються імена деяких жінок з поганою репутацією, внаслідок чого ця розповідь викликає більший інтерес але тільки родовід ісуса, який ми знаходимо в Євангелії від Луки, дає остаточну відповідь нашим дослідженням Його генеалогії. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30, бувши, як думано, сином Йосипа, Ілія, сина Мататового, сина Левіного. Сина Мелхіїного, сина Янаєвого, сина Йосипового і так далі протягом століть людської історії. А ось походження найдревнішої людини у світі, котрий сина Матусалового, сина Єнохового, сина Яретового, сина Малалеїлового, сина Каїнамового, сина Єносового, сина Ситового, Сина Адамового був сином Божим як нащадки Адама, всі ми пов'язані між собою. всі ми діти Божі, але не всі люди хочуть знати щось про Бога і просто ігнорують його. Вони живуть так, ніби Бога не існує. Вони відвернулися від Бога. Євангеліст Іван говорить в передмові до своєї розповіді про життя Ісуса, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Якщо ми віримо в Бога і приймаємо Ісуса як нашого Спасителя, то ми діти Божі. І це кращий результат наших генеалогічних досліджень. Вірою ми стаємо Божими дітьми. Що може бути прекрасніше за це? Я хочу помолитися разом з вами. Дорогий Отче, я дякую тобі, що ми можемо називати тебе батьком і можемо бути твоїми дітьми. Допоможи нам всім серцем вірити у Сина Твого Ісуса Христа і залишатися вірними тобі. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. Бажаю вам сьогодні чудового дня з Богом.